Усім привіт! Мене звати Валентина Ярощук, і якщо ти потрапив на цей канал, то ти точно хочеш говорити українською. Тому почнімо разом, адже тут все українською та про українську. У цьому відео я розберу найпоширеніші слова, які ми часто сплутуємо через нерозуміння або незнання їх значень. Лишайся тут і говоритимемо українською без помилок. Слова, про які сьогодні піде мова, називаються паронімами. Слова, які пишуться дуже схоже, але відрізняються обов'язково однією літерою, кількома або закінченням, префіксами, суфіксами, проте мають різне синонімічне або антонімічне значення, а іноді зовсім різне. Про них сьогодні й говоритимемо. І перша пара – це абонент та абонемент. Абонемент – це документ, який дозволяє вам відвідувати певні заходи. Зокрема, це може бути абонемент у театр або абонемент у спортзал. А от абонент – це людина, яка безпосередньо володіє абонементом і може ним користуватися. Я абонент мобільного зв'язку, до прикладу. Подібною є пара адресант та адресат. Коли адресат ми говоримо про людину, кому надсилаємо нашу посилку, а адресант – це безпосередньо ви, людина, яка буде надсилати цю посилку комусь. А до пари адресат та адресант доречно говорити про адрес та адреса. Чим вони відрізняються? Якщо говоримо про адресу, то ви як адресант надсилаєте посилку на адресу. Адреса – це точне місце проживання або точна адреса, куди має дійти ваше надходження. А от адрес – це листівка або посилка, або привітання, яке ви адресуєте комусь. Може бути ювілейний адрес або адрес на день народження, привітальне слово на день народження. Переходимо до наступної групи. Будівник, будівельник, будівничий та будова. Розрізняємо ці слова, адже звучать вони максимально схоже, проте мають досить відмінне значення. А будівельник – це людина, яка вчилася на такій спеціальності, має безпосереднє відношення до будування. Будівельна, будівельна спеціальність. Якщо говоримо про будівника, то це людина, яка бере участь у будуванні певної споруди. А от будівничий – це архітектор, який опосередковано бере участь у будуванні чогось, тоді як будова – це те, що ми будуємо.
Ще одна група – програмний, програмовий та програмований. Програмний – це той, який у собі містить програму. Програмовий – це той, який має стосунок до певної програми, наприклад, навчальної. А програмований – це той, який має реалізацію за допомогою програмування. Тому ми скажемо програмовий твір з української літератури, програмне забезпечення або <clears throat> програмована програма, програмований додаток. Цікавою є група для нас сердечний, сердешний та серцевий, адже слова сердечний та сердешний іноді плутають між собою, вважаючи, що це одне і те ж слово, проте має різне ви-, різну вимову. Хоча це абсолютно не так. Якщо сердечний, то це той, який дуже доброзичливий, сповнений співчуття, сповнений добр-, добра, ввічливості, сердечний приятель. Сердешний – це той, який, якому потрібно співчувати, той, якого ми хочемо пожаліти. Сердешна Оксана. Тобто в неї життя сповнене біди. А от серцевий – це те, що прив'язане до серця. Серцевий м'яз, серцева хвороба. Так ми їх маємо і розрізняти. І наостанок про таку групу, як факт, фактаж та фактор. А фактор – це якась беззаперечна правда, що є історично доведено і дійсно було. Історичний факт, правдивий факт, яким ми можемо довести нашу правоту. А фактаж – це сукупність фактів, які вже були доведені. А от фактор – це умова або чинник, яка спонукає людину до вчинення певних дій. Важливий фактор, або ж фактор стабілізації, або ж інтерес – це фактор, який змусив вас додивитись це відео до кінця, за що я вам щиро вдячна. Також нагадаю, що якщо відео вам актуальне, цікаве, було корисним, чекаю на ваші вподобайки та коментарі, де ви можете залишати ті теми або слова, які ви хочете розібрати, хочете з'ясувати для себе значення або теми для наступних відео. Нагадую вам про підписку та нагадування, аби не пропустити вже мої наступні відео, які будуть не менш цікавими. На моїй Instagram-сторінці я дуже часто публікую цікаві тести та завдання, які розвивають правильну вимову української мови. Посилання на неї я також залишу в описі до цього відео. Залишайтесь зі мною, адже тут українською про українську. Вчимося далі говорити без помилок.